Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні поговоримо про Toshiba. Це японський бренд, що славиться своєю довговічністю та інноваціями. Представляє п'ятдесятип'ятидюймовий телевізор. Це пропозиція для тих, хто давно мріяв про великий екран, але не готовий витрачати великі кошти. Тут нам пропонують діагональ п'ятдесят п'ять дюймів, роздільну здатність чотири ка Ultra ейч ді та Smart ті ві. Може, саме цю модель шукаєте ви? Давайте перевіримо. Телевізор отримав тонкі чорні рамки, які не відвертають увагу від картинки, та акуратну підставку. Його корпус не виглядає громістким, попри діагональ п'ятдесят п'ять дюймів, тому він добре підходить і для просторої вітальні, і для кімнати середнього розміру. А для тих, хто не любить зайвих деталей, передбачено стандартне кріплення веса двісті на двісті міліметрів. Телевізор можна розмістити на стіні як великий екран домашнього кінотеатру. Важить він трохи більше дванадцяти кілограмів, тому монтаж не викличе складнощів. У цілому дизайн тут не про сильні експерименти, а про практичність та стриманість. Toshiba побудований на базі сучасної ді лед матриці з роздільною здатністю три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів. Це стандартний формат чотири ка Ultra ейч ді, який дозволяє дивитись відео у високій чіткості навіть на великому екрані. Контрастність тут заявлена на рівні п'ять тисяч до одного. Показник непоганий, але варто зрозуміти, що в темних сценах чорний колір інколи виглядатиме сірішим, ніж у телевізорах із більш дорогими типами панелей, наприклад, о лед чи кью лед. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Покриття екрану матове, що допомагає зменшити відблиски від ламп чи вікон і робить перегляд комфортнішим. Телевізор підтримує всі основні стандарти цифрового телебачення від популярного ді ві бі ті два для ефірних каналів до ді ві бі ес два для супутникових трансляцій, а також підтримується прийом сигналу кабельних мереж. Це означає, що він універсальний і не потребує додаткових ресіверів. По частині портів тут також усе передбачено для повсякденного використання. Три ейч ді ем ай входи, які підійдуть для підключення приставок, ноутбука чи ігрової консолі, два ю ес бі для флешок та зовнішніх накопичувачів, лан-порт для стабільного підключення до інтернету, слот сі ай плюс для карт доступу, оптичний вихід для підключення саундбарів і навіть класичний вихід для навушників. Це набір, який закриває практично всі типові сценарії використання, і тут Toshiba не зекономили. У порівнянні з деякими іншими моделями, ця має менш виражену точність кольорів, що варто врахувати при виборі телевізора. Але якщо головна мета отримати великий екран, на якому зручно дивитися фільми, серіали чи спортивні Матчі, то він свою задачу виконує. Технологія True Pictures та True Micro Dimming відповідають за підвищення чіткості та контрастності, допомагаючи зробити картинку більш приємною на око. Також варто згадати підтримку сучасних H D R форматів Dolby Vision, H D R десять та H L G. Це означає, що телевізор здатний працювати з розширеним динамічним діапазоном, і ви дійсно побачите більше деталей у яскравих або темних сценах. Проте варто наголосити, так, H D R є, однак його реалізація тут більше відповідає базовому рівню, ніж преміальному. В порівнянні з дорожчими моделями кольори можуть виглядати менш насиченими, а пікова яскравість обмежена. Це робить картинку менш виразною при денному світлі, особливо якщо у кімнаті багато вікон. Але у вечірньому режимі, коли ви дивитесь кіно у затемненій кімнаті, телевізор виглядає цілком гідно. Тобто це класичний приклад розумного компромісу. Виробник дає покупцю великий чотири ка екран із базовим набором технологій обробки, не женучись за ідеальною якістю, які оцінять лише справжні гурмани картинки. Аудіосистема в Toshiba побудована на двох динаміках загальною потужністю двадцять ват, тобто по десять ват на кожен. Це стандартний показник для телевізорів у цьому ціновому сегменті, але завдяки підтримці Dolby Audio звук тут звучить більш об'ємно та збалансовано. Ви отримуєте не просто стерео, а відчуття певної просторовості, коли ефекти у фільмах чи атмосферні шуми серіалів дійсно оточують глядача. Для повсякденного використання цього вистачить з головою. Новини, спорт, трансляції, перегляд YouTube чи Netflix звучать приємно, голоса чіткі, бас хоч і не глибокий, але присутній. Однією з головних переваг цієї моделі є операційна система Android T V одинадцять. У вас відразу є доступ до популярних додатків Netflix, YouTube, Prime Video та безліч інших сервісів, які можна завантажити з Google Play. Інтерфейс інтуїтивний, усі меню побудовані логічно, переходи швидкі, а підключення до Wi-Fi дозволяє без проблем працювати з онлайн-контентом. Крім того, телевізор отримав спеціальний ігровий режим, який стане у пригоді тим, хто любить запускати на великому екрані приставки чи прості мобільні ігри через додатки Android T V. У цьому режимі телевізор оптимізує картинку, зменшує затримку введення, робить рухи плавнішими, а зображення більш чітким навіть у динамічних сценах. Варто уточнити, що це не геймерське рішення рівня топових моніторів із частотою сто двадцять чи сто сорок чотири герци. Тут такого немає. Проте для казуальних геймінгу на консолях або стрімінгових сервісах на кшталт GeForce Now чи Xbox Cloud можливостей вистачає. Це гарна опція для тих, хто хоче отримати максимум універсальності від телевізора, не купуючи окремий дисплей для ігор. Toshiba п'ятдесят п'ять U A двісті тридцять шість три D G – це насамперед великий п'ятдесятип'ятидюймовий екран за розумні гроші.
Найбільша перевага цієї моделі – збалансованість. Ви отримуєте великий екран, сучасні функції та приємний користувацький досвід, але без переплати за ті фішки, якими користуються лише одиниці. Якщо вам потрібен універсальний телевізор для дому, що поєднує все найнеобхідніше і не змусить переплачувати за бренд чи технології, Toshiba п'ятдесят п'ять дюймів U A двадцять три шістдесят три D G саме такий варіант. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну і звичайно, свою думку про цей смарт-телевізор пишіть в коментарях під цим відео.